Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора, смачні ідеї для вечері. Що в мене сьогодні на вечерю? Значить так, в мене тут фаршу десь грамів сімсот приблизно. Одна цибулинка перемолола я. Тепер у мене сьогодні будуть тівтєлі. Зараз гарненько посолю. Спеції за смаком, ось я покладу часничку сухого. От. Покладу чорного молотого перцю. Все за смаком. Тепер покладу ще одне куряче яєчко. Гарненько зараз вимішаю. І треба так гарно вимісити і відбити. Я сюди кладу, у мене сьогодні будуть тівтілі з овсянкою. Я сюди покладу три ложки, у мене овсянка екстра. Гарненько зараз я вимішаю і відіб'ю. І залишу десь хвилин на п'ятнадцять відпочивати. Якщо фарш густий, то можна додати грамів, може, тридцять чи п'ятдесят водички. Тепер, дівчатка, беру, формую тівтєльки, і я завжди їх умочую в сухарі. Сухарі в мене із, зроблені з хліба, хлібні. Тівтєлі я поліпила, тепер я поставила сковорідку нагрівати, і я їх злегенька пообжарюю, запечатаю. Ось так я їх злегенька обжарюю. Тепер я викладаю тівтєлі на картопляну подушку, цибулька, спеції поклала різних. Зараз всі дожарю, викладу, потім залью соусом. Поки смажується решта тівтєль, я готую соус. Ось у мене тут ось так, більше ніж півстакана водички. Я наливаю вершків сюди, ну, не знаю, грамів тридцять чи сорок, може п'ятдесят. Спеції покладу, у мене сушена суміш перців. Хто що любить, те й покладіть. Це до курки. Що мені там подобається, є одна спеція, яка мені подобається. Ось так розмішую, ще можна соусу соєвого трішки. За бажанням. Все кладіть, хто що любить, за бажанням. Ось я підготувала тівтєлі, подушку і виливаю сюди соус. Не повен стакан у мене. Накриваю фольгою. Якщо в когось кришка є, то кришкою. І ставимо в духовку десь сто п'ятдесят градусів, хвилин, може, до сорока. Хвилин за п'ять до кінця приготування можна покласти сир терти. Якщо ви його любите і він у вас є, можна без сиру. Ось така у мене, дівчатка, вийшла запіканка тівтєлі.
Зараз будемо куштувати. Ось так, дівчатка, виглядає вечеря з гарніром. Не забувайтеся консервацію їсти. Зараз скуштуємо. Фрикадельки чи тівтєлі, чи як там правильно їх назвати, дуже смачні, соковиті такі. А я бажаю всім, як завжди, всього найкращого, бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!